Вітаю! Чи бувало таке, що дивитесь на текстову задачу з математики і просто голова йде обертом? Здається, що все так заплутано. Так от, сьогодні ми з цим розберемося. Я покажу, що за всіма цими історіями про потяги, робітників та яблука ховається одна єдина напрочуд проста ідея. Ну що, поїхали?
Так, саме це відчуття. Коли здається, що кожна нова задача – це абсолютно унікальна загадка, яку треба розгадувати з нуля. Але знаєте що? А що, як це не так? Що, як існує універсальний ключ, який підходить до цілої купи таких от, на перший погляд, різних замків? От саме цей ключ ми сьогодні і будемо шукати.
А для цього ми зануримось у три, здавалося б, абсолютно різні світи. Це класика жанру. Задачі на рух, задачі на роботу і задачі на вартість. Пройдемося по кожній, а наприкінці на нас чекає справжній сюрприз, який все це об'єднає.
Отже, перша зупинка – рух. Тут усе крутиться навколо трьох головних героїв. Це відстань, швидкість і час. Давайте подивимось, як вони між собою пов'язані. Це, по суті, такий собі танець трьох величин.
І тут все насправді дуже логічно. Дивіться, якщо знаємо будь-які дві з цих величин, третю знайти елементарно. Скажімо, щоб знайти відстань, треба просто швидкість помножити на час. Логічно? Логічно. А щоб знайти швидкість, треба всю пройдену відстань поділити на час, який на це пішов. Це і є той самий фундамент, на якому стоять абсолютно всі задачі на рух.
А є ще один цікавий момент. Що відбувається, коли рухаються двоє? Тут є, по суті, два варіанти. Перший – вони їдуть назустріч один одному. Їхні швидкості ніби допомагають одна одній, правда? Тому ми їх просто додаємо, щоб знайти спільну швидкість зближення. А другий варіант – один наздоганяє іншого. Тут уже ситуація інша, це ніби перегони. Швидкості конкурують. Тому, щоб зрозуміти, як швидко скорочується відстань, ми від більшої швидкості віднімаємо меншу. Все просто. Рухаються назустріч – додаємо, наздоганяють – віднімаємо.
Гаразд, з рухом розібралися. Тепер давайте перемістимося в інший світ – світ задач на роботу. І що ми тут бачимо? Знову трійка головних героїв, тільки з іншими іменами. Виконана робота, продуктивність і, знову він, старий добрий час.
І отут починається найцікавіше. Подивіться на саму логіку. Щоб знайти, скільки всього роботи зроблено, що ми робимо? Множимо продуктивність, тобто, по суті, швидкість роботи, на час. А щоб знайти саму продуктивність, ділимо всю роботу на час. Щось це дуже нагадує, правда ж?
І сценарії ті самісінькі. Якщо двоє, скажімо, копають траншею разом, їхні зусилля об'єднуються, тобто їхні продуктивності ми додаємо. А тепер уявіть класичну задачу про басейн. Одна труба воду наливає, а інша зливає. Одна дія протидіє іншій. Що робимо? Правильно, віднімаємо продуктивності. Знову той самий принцип. Співпраця – додаємо, протидія – віднімаємо. Дежавю чи не так?
Ну і третя наша зупинка – економіка. Задачі на вартість. І, вгадайте що? Знову трійка. Загальна вартість, ціна за штуку і кількість товару.
Щоб дізнатися, скільки ми заплатимо за, скажімо, 5 яблук, ми ціну одного яблука множимо на їхню кількість. І знову, знову та сама структура. Маючи два елементи, третій знаходиться на раз-два. Отже, підсумуємо. Ми побували у трьох, здавалося б, геть різних всесвітах – рух, робота, гроші.
А тепер момент істини. Давайте поставимо все це поруч. Відстань, робота, вартість, швидкість, продуктивність, ціна. Час і знову час, кількість. Нічого не помічаєте? Невже не виникає відчуття, що нам просто тричі розповіли одну й ту саму історію, але щоразу з новими декораціями?
Так от, це не відчуття, це правда. Прийшов час зібрати цей пазл докупи. Бо за всім цим різноманіттям стоїть один єдиний, фундаментальний і, чесно кажучи, до смішного простий принцип. Просто подивіться сюди. У кожному з цих випадків є якась підсумкова величина. Назвемо її умовно результат. Це може бути відстань, обсяг роботи чи загальна вартість. Далі, у кожному випадку є якась інтенсивність процесу. Назвемо її норма. Це швидкість або продуктивність, або ціна за штуку. І нарешті є третій компонент, який показує, як довго або скільки разів ця норма застосовувалася. Назвемо його кількість. Це може бути час або, власне, кількість штук.
І що ми отримуємо? А ми отримуємо одну єдину універсальну формулу на всі випадки життя. Результат дорівнює нормі, помножений на кількість. І все. Відстань – це норма, тобто швидкість, помножена на кількість, тобто час. Вартість – це норма, тобто ціна, помножена на кількість штук. Це та сама формула, просто в різних костюмах.
І ось він, наш математичний ключ. Розумієте, яка це економія зусиль? Не треба забивати голову трьома різними наборами формул для руху, роботи і вартості. Треба зрозуміти лише один цей принцип. І все, він відчиняє двері до розв'язання цілої купи задач.
Тож головний висновок на сьогодні – текстові задачі – це не страшно, це просто історії. А за цими історіями про машини, землекопів чи покупки в магазині майже завжди ховається одна і та ж математична структура. Все, що потрібно – навчитися бачити її крізь слова.
І наостанок залишу одне питання просто для роздумів. Ця проста формула – результат дорівнює нормі, помноженій на кількість. Чудово працює для руху, роботи, економіки. А де ще? Де ще в нашому житті, в природі, в технологіях ми можемо побачити ту саму залежність? Подумайте, це справді цікаво. На цьому все. Дякую.